У цьому відео я розповім вам, як я зробив ось цей корабель для нашого D&D YouTube шоу. Основу для корабля я зробив із утеплювача. Бажано брати такий, що не має текстури і гладенький з усіх сторін. Різати можна канцелярським ножем, а можна купувати спеціальне приладдя, правда, воно вже коштує грошиків. Гарячим ножем я вирізав попередньо відміряну форму корабля, що в моєму випадку матиме розміри 16 на 5 дюймів, що в ігровому масштабі означає 80 на 25 футів, а людською мовою 24,5 на 7,5 ігрових метри. Корабель матиме гарнюню щоглу, що лишилося в мене зі старого набору якогось в обох сенсах піратського лего. Тим же гарячим ножем я почав як скульптор відрубувати цілі шматки зайвого утеплювача. Я надивився собі зображень кораблів та мав уявлення того, як воно має виглядати в результаті. Раджу робити те саме, коли робите щось велике. Я зробив помітки того, де має бути пупдек. Це місце рульового, якщо що. Тобто таке підвищення на кормі корабля. І дуже обережно вирізав верхню зайву частину. Тільки пізніше я вже зрозумів, що можна було б навпаки приліпити потрібну частину наверх, але ми, походу, не шукаємо простих шляхів. Прикинувши місце, де буде знаходитися щогла та спуск на другу палубу, я перейшов до процесу їх встановлення. Для більшого контакту та міцності щогли я приліпив туди шматок утеплювача, куди пізніше встромлю зубочистки, щоб воно міцніше сіло на клей, як штирі в залізобетоні. Чорний папір зекономив мені час на розфарбовування та чистку дірки під решітку, котру я взяв із того ж таки старого набору піратського лего. Ви вже мали помітити, що я використовую палички для помішування кави. Їх ви можете придбати в інтернеті цілим пакованом, прям сотнями. Вони є незамінними в нашій роботі. З них, наприклад, я зробив дві драбини на ось цей такий пупдек. На кормі корабля я ще залишив місце під балкончик, більше для краси, ніж для якогось функціоналу. Потім я знайшов якісь старі детальки іграшкового замку і використав їх для оформлення вікон та парапетів на оцьому підвищенні. Вірний чорний папір знову врятував мене від додаткової роботи пізніше. Хоча, звісно, тут можна було б взяти щось типу гарненького прозорого пластику, а всередині запихнути діоди, але це вже ідеї на майбутнє. В мене був обмежений час, і я мав швиденько зробити корабель до наших зйомок. Далі на мене чекав дуже муторний процес вирізання маленьких шматочків зубочисток, прикріплюванням їх до бортів корабля і так уздовж усієї палуби. Добре, що мені допомагала Саша, бо робити щось монотонне, типу таких от деталей, це те, що мені подобається найменше. Повернувшись наступного вечора до роботи над кораблем, я зрозумів, що парапети мені здаються занадто пласкими, в них не було достатньо маси, м'яса, глибини.
Тож я почав вирізати маленькі шматочки утеплювача та прикріплювати їх зверху, щоб надати йому об'єму. Паралельно з цим я працював над різними детальками, такими собі точками інтересу, тобто те, що буде привертати увагу. Я маю зробити їх рівномірно по всьому кораблю, щоб не було дуже пустих місць і все виглядало наповненим, навіть якщо на борту немає жодної мініатюрки. Почав я з дверей, потім додав попереду олівець, типу це ще одна щогла, до якої кріпиться такелаж для косого вітрила. До речі, його я робити не буду, як і розкриті вітрила в принципі, тому що це б закрило всі мініатюрки на кораблі. Далі я взявся за ті деталі, які не зміг знайти або зробити з дешевих матеріалів. Якір, штурвал та русалка на ніс корабля. Їх я вирішив зліпити з полімерної глини. Робив я все на швидкоруч, тому що час піджимав і мені треба було до зйомок встигнути все зробити. А в мене паралельно ще знімалося ось це, власне. Зйомка завжди уповільнює будь-який процес. Я одразу маю наголосити, що практично всі мініатюрки на нашій грі я ліплю власноруч, з тієї ж таки полімерки. І якось іншим разом я покажу, як зліпити свою першу мініатюрку. А щоб це сталося швидше, ви можете підтримати нас на Патреоні або закинути копійчину на картку, що є в описі під цим відео. Усі кошти йдуть на виробництво роликів та техніку, про що ми стараємося звітувати. І не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це запорука того, що ми зможемо робити цей контент для вас. Поки запікалися деталі з полімерки, я вирішив не витрачати час і зробити текстуру деревини. А на додачу зробити розмітку, як для класичного D&D поля. Я використовував спеціальний до біса гострий ніж, який ви можете знайти у магазинах для творчості. Ним я зробив надрізи там, де вважав за потрібне. Для поля я вирізав дошки у такому порядку, щоб дошки на сусідніх клітинках були перпендикулярними одна до одної. Аби зробити ці надрізи виразними, скористайтеся простим олівцем або чимось, що схоже на нього. І ще не забудьте нанести текстуру самого дерева. І от замість плаского і нудного шматка утеплювача ми раптово починаємо бачити корабель. Якір я вирішив почепити на ланцюжок, але він би легко відірвався, тому я вклеїв у глибину дірки маленький магніт, щоб можна було ставити та знімати цей якір. Ну що ж, час переходити до фарбування. Спершу треба все вкрити коричневою фарбою. Тут дуже важливо залізти у всі-всі-всі-всі-всі детальки, дірочки, розрізи та зробити перший шар максимально якісним. Далі беремо бежевий або дуже світлий коричневий, чи змішуємо коричневий з білим і сухим пензлем робимо техніку dry brush, що і означає сухий пензель. Отож, тицніть широким та великим пензлем у фарбу, потім розвазюкайте більшу його частину до того стану, що залишиться трішки фарби, і не варто розбавляти фарбу водою, як мінімум тут, для теренів, для мініатюрок є свої нюанси. І от цією сухою фарбою ви будете робити обережні рухи, щоб світла фарба чіплялася лише за верхні мікродетальки та текстури, роблячи ефект глибини. Ця фарба не затікає всередину, бо вона майже одразу стає сухою. Для урізноманітнення вигляду палуби та для зручності в грі я вирішив посилити ефект шахової дошки та пофарбував деякі з клітинок у вохряний колір. Далі розбавив водичкою темно-коричневий колір та зробив проливку ним по всій палубі. Це об'єднує всі ці кольори в єдине ціле і більше воно не виглядає штучно. Переходимо до рей, на яких будуть вітрила. З точки зору геймплею рекомендую не робити розкриті вітрила, бо вони закривають все, що є на кораблі, та зроблять терен неіграбельним. Починаємо з паличок для барбекю. Відрізаємо гострий кінчик та фарбуємо одразу темно-коричневою акриловою фарбою. Потім вирізаємо по розміру наші вітрила зі звичайного паперу А4 та фарбуємо бежевою фарбою, яку добряче розводимо водою, десь один до одного. Коли папір трішечки підсихає, комкаємо його, поки ще воно вологе, та приклеюємо до завчасно пофарбованої палички, обмотуючи на рівних проміжках світлою ниткою, імітуючи канати. Швиденько прикріплюємо першу рею та робимо аналогічну процедуру з другою, коротшою та вищою. Поговоримо про такелаж, про ниточки та канатики. Їх ви можете додавати скільки завгодно. Головне, тримайте перед собою референс, аби чітко розуміти, що де прикріпляється. Головне, пам'ятайте, що будь-які подібні штуки будуть заважати під час гри користуватися терейном. Вам буде складнувато переставляти мініатюрки, але це, звісно, робить корабель набагато красивішим. Я зробив ось таку драбину з ниток, що підіймається від спеціального кріплення до воронячого гнізда, тобто корзинки, з якої можна спостерігати за горизонтом. Там від конструктора вже була випираюча деталь, на яку легко зав'язувалася ниточка. І далі ці нитки я натягнув і прикріпив до борта, спробувавши імітувати референс. Я не став сильно запарюватися над достовірністю. Мені головне, щоб воно виглядало нормально і було зручно грати. Поперечні шматочки я вирізав вручну і гарячим клеєм приклеював по одній штуці. Це було довго і муторно, тому поставте, будь ласка, лайк за біль у спині після такого воркауту. Залишилося доробити дрібні деталі, зібрати все воєдино, щось підфарбувати і подивитися на фінальний результат.
У майбутніх роликах я розповім вам, як робити найрізноманітніші терейни, покажу різні техніки, а ще як зробити свою першу мініатюрку. Тож не забувайте підписатися, поставити лайк і поділитися з друзями. А ще у нас є патреон і донатна картка, якщо ви хочете підтримати наш контент копійчиною. А ще не забувайте донатити на ЗСУ. А поки я не прощаюся, я кажу до зустрічі у майбутньому.